Всім доброго дня, вечора, ночі, хлопці і дівчата. Якщо вам потрібна інструкція, як встановлювати кран, і заодно ви хочете подивитися, як хтось страждає, дивіться далі і не страждайте самі. Заміна змішувача на кухні. Старий поламався трошки. Першим ділом треба дістатись самого крану. Звісно, ми це все робимо після того, як перекрили основне джерело постачання води. Ну і як же ж без інструментів? Тому що навряд чи у вас настільки сильна хватка, та й в принципі у людини, щоб закрутити ті гайки руками. Є, звісно, деякі виключення серед людей, але я не з таких. сімнадцятий ключ не підходить, тобто там більше, і нас врятує розвідний ключ. Підкручую. Відсунути плиту для того, щоб нормально працювати, а не оце ось тягнутися через раковину цю довбану. Мені щоб одразу здогадатись. Побіжить водичка, яка залишилась, але це ерунда. Нормально. То не критично. Зараз ще раковину переверну, щоб воно туди стекло витікає. Тепер оці маленькі дюльки треба відкрутити. Одразу не думаючи, беру ключ вісімку. Ага, окей. Беремо десяточку. Десяточка не підходить. Там дев'ятка, блядь, ну хуй з ним. Доведеться тут два варіанти: або плоскогубцями, або цим розвідним ключем. А, і доки не встиг все це діло познімати, треба буде запам'ятати е, послідовність, за якою я розбираю це все діло, щоб потім в тій же послідовності вставити нове. Там є ще резинова прокладка. Якщо щось із цього пропустити, потім буде підтікати і ну його в сраку. Але на новому крані оця штука начебто вдягається окремо. Якось воно тут так закручується. Кран то в мене. Опа! А хто мені скаже, наша ж, блядь, я відкрив його. Добре, що тут не було фонтану. Будемо, походу, зрізати старий. Це все діло нам не потрібне. Оці всі штуки зайві уплотнителя я познімав. Тепер нарешті можемо перейти до встановлення змішувача. Перед тим, як ми почали це все діло туди пхати, спочатку поставимо оці шлангочки сюди, щоб потім знизу там не ковирятися, бо якось в незручному положенні. Так що встановлюємо шланги одразу. Так, навіть враховуючи те, що тут вже є якісь резиночки для того, щоб вода не протікала поза різьбу, я трошки оцього уплотнителя намотаю сюди на різьбу. Десь три віточки зроблю. Я вже закрутив шланг рукою, зараз трошки ключиком підтягну це діло, але дивіться, там, коротше, я не знаю, сантехніка вся робиться таким чином, щоб, блядь, звичайні ключі там вісім, десять, дванадцять, блядь, не підходили сюди. Тут потрібна одинадцятка, там потрібна була двадцять один, і тут, я не знаю, зараз гляну, який тут. Мабуть, оцей двадцять один. Я в просто. Як це дратує? Ну, типу, це робиться навмисно, щоб люди купляли окремо ще розводний ключ, чи що? Ну, у мене то він є, але прикиньте, людина з набором ключів і без розвідного. Це у нас п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, сука.
Що за на... Кому цікаво, чому я так обурююсь, бо в мене ключі вісім, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, сімнадцять. Ну ладно, хрен з ним з двадцяткою, но щоб дев'ятка була, а не десятка і не вісімка отут, я в шоці. Ладно, буду зараз намотувати ще ту стрічку от сюди. До речі, доки оце намотую, згадав, що я закручую за годинниковою стрілкою, щоб потім, коли закручуєш в різьбу за годинниковою стрілкою, ця хрінь не розв'язувалась. Так, це не критично, бо воно буде все дуже плотно і там запихуватись. Ось до так виглядає в порівнянні. Це затягнуте ключом, а оце закручено рукою. Ну, звісно, воно не до кінця увійшло. Так, це діло скрутив, далі буде знімати незручно, бо буду займатися встановленням вже на раковину. А доки я вдягав назад оцей краник, я зрозумів таку штуку, що оцю кришечку все ж таки треба одягати одразу. Це не йде під низу на раковині, це йде герметична кришечка сюди, щоб воно все закривалось. Бо змішується ця вся водичка, тепла і холодна, саме всередині цього простору, між цією цією прокладкою. Ось до отвір, в який вони входять, і гаряча і холодна вода в цій камері змішуються. Тому ми вдягаємо оцю штуку зараз, повертаємо, звісно, оце кільце сюди ось. Ну і одразу оцю штуку дуже плотно закручуємо, бо інакше все це діло у нас потім нахуй потече. Я буду там бігати з тряпкою, витирати то все і думати, чого у мене все потекло, що я не так підключив. Тепер це все діло будемо встановлювати на раковину. Бо я весь час кудись спішу, нам же ж треба ще оцю штуку всю поставляти. І оцією стороною, бо тут у нас є хрестовина для викрутки. І, до речі, піду візьму викрутку. Ой, дякую, що це якраз гайка десятка. Обидві гайки наживляємо до тих пір, доки можемо крутити руками в принципі, щоб не батись ключом ще сотню обертів цими гайками. Вона там потрібна. Її б не робили такої ж форми, як і цю шайбу, правильно? Так, є таке. Встановили, затягнули. Тепер оці всі штуки треба поставити туди на місця. І головне не переплутати, щоб оце була гаряча вода, а там зліва. Робіть просто правильно і все. І насолоджуйтесь результатом. Зараз оцю ленточку буду туди намотувати, подивлюсь, скільки шарів, потім скажу. Намотав я все це діло в три-чотири моточки десь. Зараз буду прикручувати ці всі штуки. Спочатку встановлю, правда, раковину на місце в свою шафку. Я сюди зараз понаживляю, двома руками буду працювати, щоб було зручно. Так, це все діло я наживив і обов'язково, що я правильно зробив, це подивився, де у мене холодна вода. Холодна у мене ось до зліва. Я пам'ятаю, що до того, як я зламав кран, у мене справа була гаряча вода. У ванні зліва, а тут справа. По значку вона буде зліва. Тому я їх трошки поміняв місцями. Холодна ось до вода йде, і отут гаряча. На то і у нас є оці шланги, щоб можна було погратись із цим всім ділом. Так, тепер затягну ключем, встановлю все на місце і буду перевіряти, як це все працює. Чи не підтікає ніде. Закрутив, перевіряю воду. Оп, ага, чекай, чекай, чекай. А у нас що? А я забув сюди прикрутити шлангу на вивід. Йопс туди. І добре, що відро тут стоїть. Пиздець. Зараз буду прикручувати. Ой, перевіряємо кран.
Гаряча вода. Колоночка працює, гаряча йде. Ай, гаряча вода йде, холодна вода теж йде. Ніде нічого не підтікає. Нарешті я посуд буду мити на кухні, а не в ванній. Ось хреновина йде нахрен на смітник. Оце, до речі, було перемотано, коли я заселявся в цю квартиру. Тобто кран вже було трендець. Такий слой ізоленти, що довбанутись можна. Нащо так багато мотати? Там що, діра прямо на всю довжину чи що? Тут чисто отут заламано. Ну його в баню. А, і пляшки треба повикидати після гулянки. Ну і звісно, прибираємо робоче місце за собою. Всі інструменти забираємо.
Сподіваюсь, я вам допоміг хоч чимось, можливо, хоча б підняв настрій чи як. Всім гарного дня, тихої ночі та мирного неба.